Німецький оборонний концерн Rheinmetall
Скажу, что это вообще непростая задачка. Я прекрасно понимаю, что такой просто один танк.
укладає з владою Німеччини багатомільярдну угоду для виробництва та постачання Україні 300 тисяч снарядів до самохідних зенітних систем «Гепард». Цього року виробник зобов'язався надати Україні до 60 тисяч таких боєприпасів. Нагадаємо, що самохідні системи «Гепард» чудово показали себе у боротьбі з крилатими ракетами та іранськими безпілотниками.
Вас.
Хотів би з вами почати із Угорщини. Дивна ситуація вийшла. Виявляється, що таки підтвердила наша розвідка наявність в Угорщині 11 наших військовополонених, які їм передали росіяни, мається на увазі Російська православна церква. І от довелося чимало докласти зусиль, зокрема по дипломатичним каналам, щоб таки підтвердити наявність цих людей, з'ясувати, де вони, але виходить так, що вони навіть в Угорщині, будучи вже на території Європейського Союзу, перебувають в полоні. І до цих пір їх не передали Україні. А що, власне, відбувається? Чому Угорщина підписалася на такий хід незрозумілий і юридичний, і моральний? Для чого це угорцям?
Дуже просто, тому що Путін агент, вибачте, Орбан агент Путіна. І там іншого пояснення немає. Я думаю, що досить багато підтверджень того, що у російської ФСБ і в їхнього ГРУ є досить багато компромату безпосередньо на Орбана. І вони його тримають на гачку на сьогоднішній день, і це є проблема і для України, і для Європи, і для Угорщини, і для угорців, до речі, так само. Тому що всі дії, які зараз робить угорський уряд, виходячи з того, що вони діють в інтересах Росії, взагалі алогічно з точки зору взагалі Угорщини, тому що її географічне положення, в принципі, країна в Європі, є в НАТО, є в ЄС, вона би мала передбачати зовсім інше. Але, на превеликий жаль, ми маємо зараз таку в Угорщині владу. Сподіваюся, що угорське населення, суспільство з часом зробить відповідні висновки і там все зміниться. Але що робити нам в цій ситуації? Нам, звичайно, потрібно вкотре звернути увагу наших партнерів НАТО і країни Європейського Союзу, аби вони запроваджували санкції проти офіційного Будапешту, аби вони обмежували контакти. Ми бачимо, що Сполучені Штати вже діють в цьому напрямку, вони обмежили і заборонили продаж зброї американської в Угорщину, щоб там задумалися. Я думаю, що це перші сигнальчики. А далі, звичайно, треба піднімати питання аж до призупинення членства Угорщини в відповідних європейських структурах і в НАТО, і в ЄС, якщо вона хоче проводити проросійську політику, діяти як п'ята колона, то, звичайно, їй не місце в клубі цивілізованих держав, принципи яких, норми і правила Угорщина порушує. Тому що я хочу нагадати, що Угорщина не вперше здійснює певні демарші щодо взагалі, щодо, скажімо так, ставить під сумніви єдність, яка є в Європейському Союзі і в НАТО, і позиції щодо Росії. Ми пам'ятаємо візити міністра закордонних справ Угорщини Сіярто до Білорусі, зокрема, і не тільки, щодо обговорень мирних ініціатив і планів. Це в той час, коли Білорусь на сьогоднішній день і Лукашенко в міжнародній ізоляції для Європи, зі зрозумілих причин, я думаю, пояснювати, чому не варто, як і Путін. Тому, звичайно, що з цієї точки зору, плюс зараз те, що ми бачимо, так, ну, добре, заяви про те, що Угорщина проти транспортування зброї для України через свою територію. Інші заяви, які ми чули заяви, які є фактично втручанням у внутрішні справи України, про те, що Україні не треба проводити контрнаступ. І це теж заявляв угорський уряд, тому що нам потрібно здатися якомога швидше фактично і піти на компроміси і умови Путіна. І зараз ці кроки, які робляться, я думаю, що це явно ситуація, за якою нам потрібно щонайменше думати зараз про пониження статусу дипломатичних відносин з Угорщиною, відкликання нашого посла з відповідними нотами протесту, які мають бути висловлені і озвучені, і зверненням до наших колег з Європи і з НАТО про те, щоб застосували відповідні санкційні процедури і обмеження щодо Будапешта.
Сподіваємося, що наслідки цього демаршу справді будуть, тому що це не дуже здорова ситуація, коли військовополонені потрапляють незрозуміло якими каналами в Угорщину, незрозуміло чому до сих пір там знаходяться.
Це,
А Угорщина по сьогоднішній день робить вигляд, що от вона ні при чому, ми тут ні до чого.
вибачте, я просто ще хочу нагадати, що згідно норм міжнародного права і Женевських конвенцій, без згоди держави,
України.
без згоди держави України, передачі в треті країни наших громадян заборонено. На це мала би бути, якби була згода, це питання інше. А я не чув про те, щоб Україна надавала згоду офіційно на такі дії.
Ну от у нас була ситуація з Туреччиною, коли наших хлопців з Азова, командирів з Азова передали в полон. Фактично вони продовжують бути в полоні, але в Туреччині. І це була згода і України, і Туреччини. В даному випадку нас просто навіть перед фактом не поставили, от що ображає, що до нас поставилися просто, ну от не знаю, та що там з тими українцями радитися? До побачення.
Ну, от, власне, про це йдеться, так.
Пане Олександре, хочу повернутися до київських подій. Учора було багато повідомлень в телеграм-каналах, очевидно, ви їх теж бачили, зокрема і навколо політичних, пов'язаних із тим, що йдуть серйозні консультації в Офісі президента про те, що на кого замінити Віталія Кличка як керівника КМДА, тому що нібито готувалося його зняття разом із керівником військово-цивільної адміністрації Попком, шукали заміну, не знайшли. От президент нібито анонсував сьогодні якісь кадрові зміни. Ну, в принципі, це все так, от на рівні обговорень, але тим не менше, кажуть, знаючи ситуацію середини, розумієш, що диму без вогню не буває.
Виходить так, що з одного боку Офіс президента говорить зараз про те, що давайте всі дружно візьмемося за руки, всі будемо об'єднані, але в цей час починається, після того, як ми бачили, що відбулося в Чернігові, нова хвиля такого наступу вже на Київ. А для чого це от зараз в умовах війни, оця вся війна? От, щоби що? Це що вже початок виборів? Це що вже знову якісь політичні ігрища? Ми вже перемогли в війні.
Ну, справа в тому, що ви знаєте ситуацію, що послужило, значить, тригером до цього поворотним моментом зараз до того, що відбувається, це стан бомбосховищ, перевірка їх, зокрема в українській столиці. Багато з того, що було виявлено, вони дійсно в незадовільному або непридатному стані. Ну, багато ми знаємо. Скільки казали, до 30%, якщо я не помиляюсь, зараз боюсь помилитись, оцінка уряду. Але ситуацією стало це. Ну, треба розуміти, що є владна вертикаль, відповідно, так і президента через уряд, це районні адміністрації і глави районних адміністрацій, які відповідальні в кожному районі за те, щоб забезпечувати стан, нормальний, належний утримання тих чи інших бомбосховищ. Тому тут потрібно вирішувати питання відповідальності. До речі, ми бачимо, що, якщо я не помиляюся, то жодного голову до сьогодні не звільнили, були відсторонення питання на час розслідування по деяким районам, зокрема Деснянського. Так? А це теж питання, тому що кадрові рішення мають прийматися доволі швидко в питанні, якщо встановлюється, що хтось із відповідальних не догледів або не дотримувався позиції. По-друге, є військова адміністрація, так само в столиці, яка може і долучається до питань цивільного захисту, зокрема оборони і безпеки так само міста. Ну і звичайно, що контроль за цим мало би здійснювати і Київрада, але ми знаємо, що повноважень у них належним чином до кінця немає і не виписані в законі, тому виникла ось та ситуація, яка виникла. Я би дуже не хотів, щоб дійсно це розглядалося як замахи на місцеве самоврядування, тому що виборність міських голів – це важливо, і так само важливо забезпечення свободи місцевого самоврядування. Ніхто не повинен покривати нікого з точки зору того, що має бути відповідальність, це абсолютно, але відповідальність рівна для всіх, для того, щоб не було виключно для когось, хто обраний громадою, а тими, хто призначений на певні посади, вони виходять, знаєте, сухими із води. Це теж неправильно, як мені здається.
Громада Вишгорода на Київщині одноголосно ухвалила рішення про перехід до ПЦУ. Мовиться про храм святих Бориса і Гліба. За історичне рішення проголосували на місцевому стадіоні. Викорінити московський патріархат прийшли активісти, військовослужбовці і небайдужі парафіяни. Свій голос віддали 336 людей. Місцеві кажуть, що давно пора ліквідувати руський мір, який нав'язують в УПЦ МП.
Церква має серйозний вплив на суспільство і не має так бути, що під час війни в Україні діяла церква агресора.
У нас Україна єдина. У нас хлопці на фронті захищають нас, а ми тут в тилу повинні відстояти, щоб в нас навіть згадки не було про Московію.
Вже час видавити той прищ на тілі, ну, нашої прекрасної країни і позбавитися агентів КДБ в нашому товаристві.
Скіфське золото остаточно належить Україні, та ми маємо заплатити за його повернення кругленьку суму з 5 нулями в євро. Таке остаточне і безапеляційне рішення виніс Верховний суд Нідерландів. І це після майже десятиліття судової тяганини. Звідки взялося зобов'язання виплатити чималу суму, як Росія майже 10 років намагалася привласнити собі наше на очах у світової спільноти, і коли нарешті скіфське золото буде в Україні, Юрій Пугач продовжить.
Верховний суд Нідерландів ухвалив чергове і вже остаточне рішення у справі скіфського золота. І знову на користь України. Так, двома роками раніше вердикт повернути скіфське золото Україні виніс і апеляційний суд Амстердаму. Росія тоді вчергове встромляла палиці в колеса. І так тягнулося майже десятиріччя від 2014 року.
Величезні зусилля з боку України знадобилися для того, щоб роз'яснити всі можливі деталі, що було, ну, до певної міри очікуваним, тому що коли йдеться про великі міжнародні кейси, складні з точки зору аналізу законодавства, розуміння того, як це законодавство має вплив і як його можна трактувати. Працювала ціла низка фахівців, суд різних рівнів запрошував експертів.
По допомогу до фахівців із різних питань зверталися й українські адвокати, які опікувалися справою. Один із них – Андрій Карнаухов. Каже, це була майже десятирічна боротьба експертів. Спершу справу скіфського золота вів суддя, який раніше займався справами щодо «Газпрому». Саме він відкинув українські аргументи у проміжному рішенні 16-го року. Згодом суддю відкликали, та в української сторони залишилися досить сильні опоненти – українські науковці і правники-колаборанти.
В них фактично вся справа строїлася на маніпуляції, тому що український професор Ротань, який це професор Таврійського університету, він перейшов на бік наших ворогів, і фактично позовні вимоги кримських музеїв будувалися на його експертному висновку. І там було перевернуто все з ног на голову, розумієте, все з ног на голову. Тобто була оцінена іншим способом суб'єктність Криму, тобто як самостійної держави.
А от Росія, хоч як не намагалася залишатися у цій справі буцімто осторонь, усе одно фактично завжди була присутня. Застосовувала вже добре знайому тактику етоніми і прикривалася Кримом.
Кримські музеї виступали як українські юридичні особи, хоча фактично вони були вже російські. Тобто вони паралельно перереєструвалися згідно російського законодавства. У нас були Зобрана доказова база, що на тих же самих адресах, в тих же самих будівлях існують вже кримські музеї.
І якби рішення ухвалили не на користь України, то втратили б наші музейники безцінну колекцію. Бо ж у лютому 14-го в музеї Алларда Пірсона в Амстердамі експозицію «Крим. Золотий острів у Чорному морі» створили за рахунок експонатів 5 українських музеїв – одного київського та 4 кримських. Зараз перед нами справжній скарб – скіфська пектораль. Та вона до Амстердама і не їздила. Її заборонено вивозити за межі України як національну цінність. А от 584 експонати, страхова вартість яких майже 13 мільйонів євро, таки вивезли. І оскільки вони перебували в Амстердамі на момент окупації Криму Росією у березні 14-го, то до України повернулися лише експонати зі столиці. Куди ж поділася решта? Залишилася в Амстердамі. Нідерландці віддавати безцінну колекцію не поспішали ані росіянам, ані українцям. Бо анексію Криму хоч і не визнали, та вважали, що суд має вирішувати, кому повертати кримські експонати. Усі ці роки їх зберігали у сховищі музею Алларда Пірсона. Й українські музейники переконані, скарби були у надійних руках нідерландських колег.
Приміщення обладнані сигналізацією щодо освітлення температурно-вологісного режиму. Всі ці норми для кожної групи експонатів вони відомі, прописані інструкціями.
Однак зберігати більш як півтисячі безцінних експонатів у таких умовах майже десятиріччя виявилося задоволенням не з дешевих.
Це біля 100 тисяч євро. Ця сума була присуджена ще першою інстанцією в грудні 2016 року. В Україні є запланована бюджетна програма, за якою виконується рішення міжнародних судів, яка передбачила в тому числі виплату цієї суми. Проте я хочу зазначити, що Україна на сьогодні веде перемовини, аби це зберігання коштувало якнайменше.
Або ж би цю суму взагалі скасували чи надали розстрочку. Це, звісно, з міркувань тих неймовірних фінансових навантажень, які Україна несе через російське вторгнення. Однак гроші в бюджеті і без того заплановані. Та головне, що колекція скіфського золота вже невдовзі повернеться до України.
Щодо колекції скіфського золота, колекції, яка зберігалась в нашому Криму, але яка поки що не може бути повернута в Крим з очевидної причини – її не можна віддавати окупанту, грабіжнику. Звичайно, вона буде в Криму, коли в Криму буде і український прапор.
А до того колекцію зберігатиме і виставлятиме Національний музей історії України у столиці. Юрій Пугач, Орест Пона та Валентин Стрельцов, 5 канал.
Найбільший у світі прапор України розгорнули у Нью-Йорку. Сталося це після бейсбольного матчу на стадіоні Брукліна. Представники американського бейсбольного клубу «Нью-Йорк Метс» хотіли віддати шану українським солдатам і продемонструвати солідарність з народом України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.